Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні та не тільки. Переговори щодо війни в Україні можуть розпочати взимку. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що мирні переговори щодо війни в Україні можуть розпочатися цієї зими. За словами Туска, Польща братиме активну участь у переговорах, які стосуються ситуації на східному кордоні України. Як ви розумієте, наша делегація буде відповідальна і, з-поміж іншого, за те, який вигляд матиме політичний календар, можливо, якою буде ситуація під час переговорів, котрі можуть, хоч і під питанням, розпочати взимку цього року, сказав польський прем'єр. Він також підтвердив, що президент Франції Еммануель Макрон має намір у Варшаві у четвер обговорити результати своїх переговорів, які відбулися у Парижі, із переможцем президентських виборів у США Дональдом Трампом і українським президентом Володимиром Зеленським. Жодна країна світу не, зазна... не, зазна... не зазнавала подібних атак. Зеленський розповів, чим Росія атакувала Україну минулого тижня. Міста та громади України щодня зазнають терористичних атак, але наші захисники неба безперервно протистоять російському терору. Протягом минулого тижня Росія застосувала проти України майже п'ятсот керованих авіабомб, більш ніж чотириста ударних дронів та майже двадцять ракет різних типів, розповів Зеленський. За його словами, жодна країна світу не зазнавала подібних щоденних атак протягом такого тривалого часу. Зеленський наголосив, що цей терор і війна не повинні бути проблемою лише для України. Для досягнення справедливого миру потрібна єдність всіх країн світу. Падіння режиму Асада. Падіння режиму Асада, друзі. У Сирії призначено очільника перехідного уряду. У Сирії призначили голову перехідного уряду, який очолить країну. Після падіння режиму Башара Асада країною керуватиме Мохамед Аль-Башир. Владу йому передасть прем'єр Владу йому передасть прем'єр Мухаммед Джалалі, який працював під керівництвом режиму Асада. Тобто, друзі, Асад втік до Путлера, а Путлер куди буде тікати? Хе.
Бої в Торецьку йдуть за кожен під'їзд. Росія має масштабні втрати. У місті Торецьк Донецької області тривають запеклі бої між Збройними силами України та російськими окупаційними військами. Боротьба йде за кожен під'їзд та поверх. Про це розповіла, про це розповіла речниця ОТУ Луганськ Анастасія Бобовнікова. Повідомляє Ер Бе Ка Україна із посиланням на етер національного телемарафону, друзі. За її словами, ситуація на фронті настільки складна, що нині неможливо точно сказати, які саме частини міста контролюють українські сили, а які противник. Боротьба йде буквально за кожен під'їзд, за кожен поверх, розповіла вона. Військовослужбовиця наголосила, що Зе Се У продовжують стримувати ворога. Однак речниця ОТУ Луганськ повідомила, що Росія втрачає велику кількість своїх військових. Навіть за якесь просування він платить величезну ціну своїм особовим складом, зазначила Бобовнікова. Але, друзі, як ми знаємо, йому на свій особовий склад глибоко на сра ти, друзі. Тому ось так. Це ті самі ж фашисти, рашисти, нацисти і так далі. Ще гірше. Після удару Орешником по Україні С Ш А вперше провели тестове перехоплення балістичної ракети середньої дальності. Пентагон заявив, що Сполучені Штати Америки у тестовому режимі намагалися перехопити балістичну ракету середньої дальності. Випробування завершились успішно. Як зазначили у Міністерстві оборони С Ш А, Агентство протиракетної оборони вперше успішно перехопило балістичну ракету середньої дальності. Тестування відбулося поблизу острова Гуам у західній частині Тихого океану. У Пентагоні заявили, що цей захід є важливим кроком у зміцненні обороноздатності Гуаму, який є стратегічним військовим форпо... який є стратегічним військовим форпостом, розташованим ближче до Китаю, ніж до Гавайських островів. Він відіграє вирішальну роль у підтримці американської присутності у регіоні та стримуванні потенційних ворогів. Ось так, друзі. Тобто він фашист, сволота, стріляє своїми тими жалюгідними ракетами по мирному населенню, вбиває наших військових, людей, дітей і так далі. А сам боїться запустити кудись по країні НАТО, тому що він просто боягуз. Сидить десь, десь у своєму там бункері і все, друзі. Ось так.
Тому, друзі, намагаємося е, підтримувати наші Збройні Сили України. Підтримуйте фінансово все, що можете. Кидайте всі свої сили, е, передавайте, підтримуйте і так далі. Ставте вподобаєчку. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву, друзі. Тому єднаємось, друзі, для, для, заради нашої перемоги. Ось так. А Україна, друзі, обов'язково переможе.